Ми в семінарії переживаємо літургію кожного дня і дійсно так якось собі усвідомлюю перед кожною Євхаристією, що ці слова з катехізму, що Євхаристія – це вершина життя церкви, що це зустріч з Христом живим. Бо Він є в багатьох таких предметах, Він є в кожній людині, є в кожному священнику, в більшій мірі є в своєму слові. В найбільшій мірі Він є присутній в Євхаристії. І коли я приймаю Євхаристію, я усвідомлюю, що це сам Господь приходить до мене. Це така зустріч з живим Богом для мене. А Євхаристійний конгрес, передусім допомагає ще більше це зрозуміти і якось більше над цим задумуватися. Бажаю дійсно зустрітися з Ісусом в своєму житті і йти разом з Ним дорогою свого життя, незалежно де вони би були, там, чи хтось був посвяченим у житті, чи хтось, може, так працюючи світською людиною. Головне бути з Христом, і я думаю, що це найголовніше в житті.
Євхаристія. Я думаю, що не скажу забагато, якщо сказати, що Євхаристія – це для мене справжній, живий, присутній тут і тепер Ісус, що збільшує мою віру і дає мені все більше і більше благодаті. Хотів би побажати збагатитися, просто пригадати собі сенс, який ми з часом втратили. Ми просто втратили цю точку, центральну точку, якою є Євхаристія. Насправді так, весь сенс нашого духовного життя тут на землі, він спрямований до Євхаристії. Хотів би побажати, щоб кожна людина змогла відкрити це в собі, що Ісус, присутній в Євхаристії, є насправді дуже близько і, можна сказати, настільки близько, що ніхто не може наблизитися настільки.